Хочеш розібратися, як влаштований цифровий світ? А що як я скажу, що замість сотень сторінок сухої теорії можна просто пограти? За кілька вечорів гри ти зрозумієш більше, ніж після гортання найкрутіших підручників. Сьогодні ми відкладемо нудні лекції і займемося практикою. Ти дізнаєшся, як створювати власний процесор з нуля, відчуєш себе хакером, навчишся проєктувати електроніку та навіть будувати цілі заводи, що працюють повністю автономно. Я розкажу тобі про п'ять ігор, які формують вичерпну картину того, як насправді функціонують технології, від мікрочіпа до складної архітектури. І роблять вони це настільки цікаво, що відірватися просто неможливо. Мені вже не терпиться поскоріше про все розповісти, тому поїхали до першої гри, яка називається Bitburner. Почати саме з неї я вирішив з кількох причин. По-перше, ця гра є абсолютно безкоштовною. Будь-хто може додати її в свою бібліотеку Steam просто зараз і почати грати, не витративши ні копійки на саму гру чи мікротранзакції. По-друге, вона в тому числі вимагає від гравця справжнього написання коду на JavaScript, хай і в дещо спрощеній формі та з підказками. Це може стати хорошим досвідом для людей, які ніколи не займалися програмуванням і хочуть просто зрозуміти, що це таке тут і зараз, без довгих вступів, розмов про абстракції, залізо чи двійкову арифметику. За великим рахунком, Bitburner є симулятором хакера. Протягом ігрового процесу тобі потрібно зламувати сервери, отримувати права адміністратора та писати скрипти. Вони будуть автоматично красти з чужих рахунків гроші та пересилати їх на твій. Мета гри – нарощувати потужність своєї машини, купувати більше і більше оперативної пам'яті, встановлювати нейроімпланти та під'єднуватися до все більш захищених корпоративних мереж. Цікаво, що сама гра Bitburner – це проєкт з відкритим вихідним кодом, тобто open source. Її створив розробник під ніком Danielixi, якщо я не сплутав ім'я автора із закляттям з Гаррі Поттера. Спочатку це була просто браузерна гра, але концепція настільки зайшла спільноті, що проект виріс у повноцінний реліз у Steam. І що найкрутіше для програмістів, оскільки код відкритий, ти буквально можеш зайти на GitHub, виправити баг або додати фічу, яка тобі подобається, і зробити pull request. Де ще ти бачив гру, яку можна допрацьовувати самому? Не дивлячись на дещо аскетичний зовнішній вигляд, ця гра є надзвичайно адиктивною і в ній можна залипнути на сотні годин. Тобі постійно хочеться автоматизувати більше і більше процесів. Ти починаєш з простого скрипта на три рядки, а закінчуєш написанням власного складного менеджера, який автоматично сканує мережу, оцінює прибутковість серверів, динамічно розподіляє оперативну пам'ять та навіть самостійно торгує на фондовій біржі, поки ти спиш. Це ідеальний симулятор принципу «працюй розумно, а не тяжко», Відчуття, коли твій код працює і приносить мільярди віртуальних доларів без твоєї участі, просто безцінне. Ще один цікавий нюанс: у грі є так звані coding contracts. Це зашифровані файли, які можна знайти на серверах. Щоб їх відкрити, тобі треба вирішити реальну алгоритмічну задачу, наприклад, знайти найкоротший шлях у графі або розв'язати задачу на пакування рюкзака. Це буквально задачки з LeetCode. Тобто гра не просто розважає, а реально може допомогти тобі підготуватися до технічних співбесід та в ігровій формі пояснити деякі ключові концепції інформатики. Але програмування — це не лише про написання тисяч рядків коду. Іноді це про вміння подивитися на задачу під іншим кутом, зламати стереотипи і знайти рішення там, де його, здавалося б, не існує. І наступна гра у нашому списку якраз про це. Baba is You. Ні, я не намагаюся тебе образити. І взагалі ця гра ніяк не пов'язана з тим, про що ти міг зараз подумати. Бабба — це ім'я головного героя гри. Ну, звісно, якщо його можна так назвати, бо тут є нюанси. Сама назва Baba is You — це, по суті, демонстрація головної ідеї гри. Якщо Bitburner — це буквально гра про написання коду, то Baba is You — це про абстрактне мислення в усіх його проявах. Скіл, який є чи не найважливішим для будь-якого програміста. На екрані все виглядає оманливо просто. Піксельна графіка, якась звіринка, каміння, стіни і прапорець. Типова головоломка з дев'яностих, скажеш ти. Але Baba is You – це не гра про переміщення по рівнях, вона про редагування коду гри в реальному часі. Механіка тут будується на простих логічних твердженнях, які фізично розкидані по рівню у вигляді блоків. Стандартна конструкція виглядає так: об'єкт, оператор, властивість. Наприклад, Baba is you, wall is stop, flag is win. Для пересічного гравця це може виглядати як просто опис правил гри. А от програміст помітить, що по суті це про змінні та присвоєння значень. Поки ці блоки стоять в ряд, код працює за вказаними правилами. Але ти можеш і навіть мусиш змінювати ці правила прямо в процесі гри, аби досягнути бажаної цілі. Уяви ситуацію. Шлях до переможного прапорця перекритий річкою лави. Напис свідчить "Lava is hot", тобто лава гаряча, і "Baba is melt", тобто баба плавиться. Якщо підеш прямо, зловиш game over. Що робити? Шукати обхідний шлях. Ти штовхаєш одинокий блок лава до комбінації rock is push. Потім виштовхуєш звідти слово is та формулюєш нове правило lava is push. Вітаю! Ти щойно змінив властивість смертельної рідини на твердий об'єкт, який можна посунути ногою як коробку, і пройти далі. Ти буквально переписав фізику світу під свої потреби. Але гра йде набагато далі. Тут ти згадаєш і про об'єктно орієнтоване програмування та роботу з вказівниками. У якийсь момент стає зрозуміло, що ти не можеш пройти рівень баббою, вона замкнена, але за стіною лежить камінь.
Ти бачиш правило Baba is you і розриваєш цей зв'язок, складаючи нове речення Rock is you. У цю ж секунду управління миттєво перемикається. Тепер ти – це камінь. Твоя стара оболонка Бабба стала просто неактивним об'єктом. Це ідеальна ілюстрація того, як працюють посилання в коді. Об'єкт гравець тепер посилається на зовсім іншу сутність. Чим далі ти проходитимеш, тим складнішою ставатиме логіка. Ти почнеш використовувати оператори AND, умови on та has і моє улюблене оператор not. Склади правило not Baba is you, і раптом ти почнеш керувати усім, що є на екрані, окрім самої Бабби. Стінами, кущами, ворогами, всім. Це виглядає до абсурду прикольно. Baba is you прокачає один з найголовніших твоїх скілів – мислити out of the box. Вона навчить тебе, що найефективніший спосіб вирішити проблему – це не завжди битися головою об стіну. Іноді простіше переписати правило, яке робить цю стіну твердою. Цей шедевр створив фінський інді-розробник Арві Тейкарі, відомий у мережі як Хемпулі. Цікавий факт. Прототип гри був створений всього за кілька днів під час Nordic Game Jam дві тисячі сімнадцятого. До речі, він і здобув там перемогу. Але найіронічніше в цій історії те, що гра, яка геймплейно побудована на логіці програмування, була створена на рушії Multimedia Fusion два, який сам по собі є інструментом візуальної розробки і майже не вимагає написання коду. Тобто гра про код створена без написання коду, хоча зазвичай все працює навпаки. Я однозначно рекомендую спробувати цю гру. Не дозволяй простенькій графіці ввести тебе в оману. З точки зору ігрових механік це абсолютний шедевр. Тому якщо хочеш розім'яти мозок та отримати фундаментально новий ігровий досвід, Baba is You точно варта уваги. Ми щойно розібрали, як хакнути логіку гри на рівні високих абстракцій. Але що як ми підемо у протилежному напрямку? Що якби ми спустилися з небес на землю, туди, де немає ніяких об'єктів чи класів, а є лише чистий електричний струм? Або немає електричного струму, якщо ти розумієш, про що я. Наступна гра – це справжня знахідка для тих, хто хоче по-справжньому зрозуміти, як працює комп'ютер. Мова йде про Turing Complete. Ця гра робить те, чого не вдається більшості університетських підручників. Вона пояснює архітектуру комп'ютера так, що тобі реально цікаво в ній розбиратися. Більшість з нас звикли працювати з готовими інструментами. Ми пишемо код, натискаємо Run, і магія відбувається сама собою. Але Turing Complete безжально забирає у тебе цю магію. На старті гри у тебе немає нічого, окрім базового логічного вентиля NAND, тобто і ні. Твоє завдання – пройти шлях від цього примітивного елемента до повноцінного працюючого комп'ютера, здатного виконувати твої програми. Геніальність гри полягає в тому, як вона вчить тебе мислити шарами абстракцій. Спочатку ти з'єднуєш контакти вручну, щоб отримати прості логічні операції AND, OR, X O R. Гра дозволяє тобі запакувати цю схему в окремий чіп. Потім ти використовуєш ці чіпи, щоб створити байт пам'яті.
Знову запаковуєш. Далі ти збираєш суматор, декодер інструкцій, лічильник команд і так далі. Ти постійно будуєш складні інструменти з простіших, які створив сам хвилину тому. Це ідеальна візуалізація того, як побудована вся сучасна ай ті-індустрія. Кульмінацією стає момент, коли ти збираєш все це вкупу і створюєш власну архітектуру процесора. Ти сам вирішуєш, де пройдуть шини даних, як оброблятимуться переривання і скільки регістрів тобі потрібно. Це неймовірне відчуття, коли ти перестаєш сприймати комп'ютер як чорну скриньку. Ти починаєш бачити, як твій код перетворюється на конкретні електричні імпульси, що бігають по конкретних прокладених тобою ж дротах. Але гра не закінчується на залізі. Коли твій C P U готовий, гра відкриває для тебе термінал і каже: чудово, а тепер запрограмуй свій процесор. І тут починається найцікавіше. Ти пишеш код на асемблері, але не на якомусь стандартному із нудної книжки. Це асемблер, який продиктований твоєю ж архітектурою. Коли ти пишеш команду add, вона працює тільки тому, що ти особисто створив схему, яка реагує на цей бінарний код і активує суматор. Якщо ти не захотів реалізувати ділення на рівні заліза, тисяча вибачень, але твій асемблер не зможе ділити. Тобі доведеться або повертатися до креслень і допилювати схему, або реалізувати ділення програмно через віднімання. Це просто фантастична гра, щоб поглибити своє розуміння зв'язку між hardware та software. За цим проєктом стоїть розробник-одинак під ніком Staffy. Цікавий факт. Спочатку він просто хотів створити гру про цифрові схеми, схожу на професійний софт типу Logisim, але з привабливішим інтерфейсом та елементами R P G. В результаті ідея розвинулась і вийшло настільки круто, що зараз цю гру неофіційно рекомендують викладачам у технічних вишах як найкращу візуалізацію курсу по комп'ютерній архітектурі. Якщо ти коли-небудь задавався питанням, як саме купа металу вміє обчислювати інтеграли або відтворювати відосики на YouTube, Turing Complete дасть тобі вичерпну відповідь. Це складно, місцями боляче для мозку, але це фундаментальні знання, які назавжди змінять твій погляд на код. А головне, це дуже і дуже цікаво. Turing Complete дав тобі відчуття повного контролю. Ти сам створював правила, сам будував архітектуру і був богом у своєму кремнієвому світі. Але в реальному житті програмісти рідко мають таку розкіш. Зазвичай ми працюємо з чужим залізом, чужим кодом і, що найважливіше, чужими вимогами до проекту та бюджету. І наступна гра – це жорстке, але справедливе приземлення з небес на землю. Shenzhen I O. Ласкаво просимо до Шеньчженя, світової столиці електроніки.
У цій грі ти примірюєш на себе роль інженера-емігранта, який влаштувався у китайську технологічну компанію Shenzhen Longteng Electronics. Робота – проєктувати та програмувати різноманітні гаджети. Від камер спостереження та розумних тостерів до вейпів з Wi-Fi та рекламних білбордів. Геймплей виглядає так. Тобі дають технічне завдання, наприклад, зроби світлодіод, який блимає залежно від гучності звуку, і пусту плату. Ти відкриваєш каталог запчастин, перетягуєш на плату мікроконтролери, пам'ять, екрани, з'єднуєш їх контактами і починаєш страждати. Чому? Тому що Shenzhen I O – це гра про обмеження. Тут ти не можеш просто взяти найпотужніший процесор і написати код на Python. Твій бос постійно нагадує: цей чіп коштує п'ять юанів, а цей два юані, використовуй дешевший, нам треба економити. У тебе в розпорядженні найдешевші китайські мікроконтролери. Один має всього два регістри пам'яті, інший не вміє робити множення, третій має настільки мало місця для коду, що твоя програма туди просто не влазить. І тут починається справжня інженерія. Тобі доводиться розбивати задачу на частини. Окей, цей чіп за три юані буде обробляти вхідний сигнал, а цей малюк за один юань буде керувати екраном. Ти з'єднуєш їх дротами і пишеш власний протокол обміну даними між ними. Це, по суті, створення розподіленої системи в мініатюрі. Ти вчишся вичавлювати максимум продуктивності з мінімуму ресурсів. Ще одна фішка гри, яка робить її мега реалістичною, це слідування принципу R T F M. У грі немає звичних туторіалів, де стрілочка показує, куди натиснути. Натомість, разом з грою ти отримуєш P D F-файл на сорок з гаком сторінок, технічну документацію. І це не артбук, а реальні даташити з технічними характеристиками елементів. Хочеш дізнатися код команди для сну процесора? Відкрий P D F. Не знаєш, як підключити L C D-екран X-Bus? Гортай мануал, шукай схему підключення. Звучить як нудна робота? Для когось так. Але це створює неймовірний ефект занурення. Ти відчуваєш себе справжнім спеціалістом з embedded систем, який розбирається в документації, поки на фоні грає заспокійлива музика, а на ігрову пошту приходять листи від колег, які, до речі, ще й розкривають цікавий сюжет. Розробила цей шедевр студія Zachtronics на чолі із Заком Бартом. У світі інженерних головоломок це ім'я стоїть десь на одному рівні з Хідео Коджімою. Студія Барта є найвідомішим розробником ігор у своєму жанрі. Всі їхні ігри чудові. Але саме Shenzhen I O вважається золотим стандартом, який віртуозно балансує між складністю та задоволенням від ігрового процесу. Ця гра навчить тебе принципу, про який більшість девелоперів не безпідставно забули в наш час. Хороший код – це не завжди той, що красиво виглядає. В деяких галузях це також код, який поміщається в десяти байтах пам'яті і дозволяє зекономити компанії зайвий цент на виробництві кожного компонента. Якщо хочеш перевірити, чи зміг би ти працювати розробником мікроелектроніки, кращого тесту просто не знайти.
Це був довгий шлях. Ми писали скрипти, міняли логіку реальності, проєктували процесори і боролися з дешевими китайськими мікросхемами. Але всі ці ігри, попри свою геніальність, мають один маленький недолік. Всі вони обмежені певними рамками. А що буде, якщо прибрати ці рамки і дати тобі безкінечний простір, безкінечні ресурси і одну єдину задачу? Будуй. Зустрічайте короля жанру, фінального боса, якого напівжартома називають роботою, за яку не платять. Мова, звісно ж, іде про Factorio. Якщо попередні ігри я свідомо не розподіляв по місцях, то дана однозначно посідає перше місце в сьогоднішньому списку. І тут не могло бути нічого іншого. Якщо ти запитаєш сотню програмістів, яка гра найкраще відображає їхню роботу, дев'яносто з них скажуть Factorio, хоч у ній тобі і не доведеться написати жодного рядка коду. Сюжет тут умовний. Ти розбився на чужій планеті і маєш побудувати ракету, щоб полетіти додому. Але це лише привід. Справжня суть гри – це автоматизація та масштабування. Твоя гра починається так само, як починається будь-який пет-проєкт джуніора. Ти бігаєш, руками добуваєш трохи вугілля, плавиш трохи заліза, будуєш аби як перші конвеєри, щоб воно просто якось запрацювало. І, о диво, воно працює. Це стадія M V P. Твій завод буквально виглядає як страшна плутанина макаронів, справжній спагетті-код. Конвеєри переплітаються, ресурси йдуть криво, але ти щасливий. А потім настає криза. Тобі потрібно більше ресурсів. Ти намагаєшся додати нову лінію виробництва, і вся твоя хитка конструкція починає сипатись. Вугілля не доїжджає, мідь застрягла, електроенергії недостатньо. Ласкаво просимо в пекло технічного боргу. Ти розумієш, що твої рішення, прийняті п'ять годин тому, тепер заважають тобі розвиватися. І тут Factorio розкривається наповну. Ти зупиняєш завод, зносиш старі конструкції і починаєш рефакторинг. Ти вчишся проєктувати архітектуру. Не тому, що так правильно, а тому, що бачиш в цьому реальну необхідність. Замість хаосу з конвеєрів ти будуєш, наприклад, основну шину, центральну магістраль ресурсів. Це прямий аналог шини даних в архітектурі П З. Ти розбиваєш базу на незалежні модулі. Окремий цех плавить залізо, окремий робить мікросхеми. Це рівні твоєї архітектури. Ти копіюєш вдалі рішення і зберігаєш їх у креслення. Це твої бібліотеки та патерни проєктування. Але гра йде далі. Коли твоя база розростається до гігантських масштабів, конвеєрів стає мало. Ти будуєш залізницю і разом з цим отримуєш найжорсткіший урок з багатопоточності. Поїзди – це потоки даних, залізничні сигнали – це семафори. Якщо ти розставиш їх неправильно, два поїзди зустрінуться на перехресті і заблокують одне одного назавжди.
Вітаю, ти щойно зловив дедлок. І щоб його розрулити, тобі доведеться дебажити систему, поки інші частини заводу кричать про нестачу ресурсів, а місцеві жуки доїдають твої знеструмлені захисні турелі. Для найвідбитіших в хорошому сенсі гравців тут є логічна мережа. Ти можеш протягнути червоні та зелені дроти, підключити їх до логічних комбінаторів і програмувати логіку поведінки твоєї фабрики. Вімкнути резервний ядерний реактор тільки якщо заряд акумуляторів впав нижче двадцяти відсотків – легко. Насправді не зовсім, я колись вгатив на це години чотири. Зробити дисплей, який показує відсоток заповненості складів – будь ласка. Люди будували в цій грі працюючі процесори, відтворювали відеокліпи та запускали Doom виключно ігровими засобами. І я зараз не жартую, Factorio – це Тюринг повна обчислювальна система, а отже дозволяє реалізувати найбожевільніші фантазії. Окремі оди можна співати розробникам гри зі студії Whoop Software. Для програмістів вони є справжніми кумирами, адже створили гру на власному рушії, який працює стабільно навіть тоді, коли на екрані одночасно рухаються сотні тисяч об'єктів. Їхні щотижневі блоги – це найкращі технічні статті про оптимізацію пам'яті, алгоритми пошуку шляху та боротьбу з падіннями продуктивності, які ти в принципі можеш зустріти на просторах глобальної мережі. Factorio – це не просто гра, це стан потоку. Це коли ти сідаєш о восьмій вечора на хвилинку оптимізувати подачу нафти, а потім помічаєш, що за вікном сходить сонце, поки ти креслиш на папірці схему збагачення урану. Вона тренує системне мислення, вчить шукати ботлнеки, балансувати навантаження і отримувати кайф від того, що складна заплутана система працює як ідеальний швейцарський годинник. Завдяки тобі. Це найкращий симулятор професії програміста. Крапка. Ось така вийшла п'ятірка. Ми часто сприймаємо програмування як рутину. Джейсони, мітинги, дедлайни, правки. У цій метушні легко забути, чому багато з нас взагалі обрали цю професію. Ігри, про які ми згадали сьогодні, це чудове нагадування. Вони повертають те саме відчуття, яке було у кожного з нас на початку шляху. Чистий кайф від вирішення задачі, радість, коли хаос перетворюється на порядок, дофаміновий вибух, коли ти натискаєш кнопку і система, яку ти будував годинами, нарешті оживає і працює. Хай навіть не ідеально. У цих іграх ти можеш бути ким завгодно – хакером, архітектором процесорів чи директором міжгалактичного заводу. Тут немає вимогливих замовників, а помилка в коді не покладе прод і не буде коштувати компанії мільйонів. Це безпечний полігон для експериментів, де єдиним обмеженням є лише твоя уява.
Всі ігри зі списку доступні в Steam. Посилання на них я дбайливо зібрав у описі під відео, тож переходь і обирай ту, яка сподобалась найбільше. Щиро раджу спробувати хоча б одну зі згаданих ігор. Це не просто розвага, а й найкращий тренажер для твого мозку, який тільки можна собі уявити. Пиши в коментарях, яка гра зацікавила тебе найбільше, або ділися своїми улюбленими тайтлами, можливо, назбираємо на другу частину. А на цьому в мене все. Розвивайся, грай у розумні ігри і не забувай хоч іноді спати, навіть якщо твоя фабрика в Factorio все ще не досконала. Побачимось!